Так, дуже коротенький огляд акумуляторної батареї 13S 120 А. Тобто тут 26 пакетів, кожен пакет по 60 А. Вот. Це літій. Ось такі от параметри він має. 13 ячейок, 26 пакетів. Тобто два пакета в паралель. 13S 2P. Покажу вам, до речі, як воно тут зараз світло включимо трошечки. Ціль була така, щоб зробити, щоб виходи пакетів були прямі, а не зжималися між собою, отак, розумієте? Як я це зробив? Можна, до речі, так робити, щоб були прямі виходи в пакетах безліч в паралель. Тобто 2 в паралель, 3 в паралель, 10, скільки завгодно. До речі, мідна шина, вона тут з алюмінієвою перемичкою залужена отут знизу, щоб не було тих всіх фокусів, як то кажуть. Значить, дивіться, як це зроблено. Це зроблено дуже просто. Робляться з алюмінія П-образна перемичка. Тут єдиний мінус, що треба дуже малюсінькі болтики. Ну, але воно так вийшло, в принципі. Ось як це все зроблено. Тут вихід з BMS-очки. От. От як воно там залужено. Так, секунду, от. Так, дивіться, як воно йде. Бачите, воно йде 2 мінуса, 2 плюса. Потім знову 2 мінуса, 2 плюса. І так виходять прямі виходи. Це вони трошечки, як то сказати, підігнуті. Це я їх вже плоскогубцями в кінці просто трошки попідгинав. Можна було і не підгинати, в принципі. Ось дивіться. Це у нас 2 мінуса, це 2 плюса. Тобто по 2 пакета. Це наступна вже збірка, от між ними така от відстань. Знову 4 пакета і знову наступна збірка. Тобто ось так це виглядає. Довго в інтернеті я шукав, як це можна було зробити, щоб пакети лежали отак рівно. І їхні оці хвостики не були загнуті. Тобто загнуті між собою сплющені, мається на увазі. Хотів, щоб вони були всі рівно виходили. Ну, отак, в принципі, в мене вийшло. Тобто в цій схемі можна робити їх в паралель будь-скільки. І всі хвостики будуть виходити рівно. Ось там термодатчики видно. От вони йдуть туди між пакетами засунуті. Пакети, до речі, тут лишається трошечки відстані. І <clears throat> так як пакет треба трохи стиснути, то там є така цей спінений поліуретан, чи як він там його напхано. І закручено дуже мощно ця кришка. Батарея вийшла компактна, ну скільки тут, дивіться, от, якщо взяти так от два рази, отак раз, от. От дивіться, раз, два. Компактненька батарея і так от. Так, дякую за увагу. Всім до нових відео, пока.